Шановні, ось в цьому потоці інформації про війну гарячу на фронтах, у нас прориваються теми боротьби з корупцією. Так? А чому це важливо? От як на мене? Тому що мені здається, що ми з вами маємо створити Україну, яка не буде схожою на Україну довоєнну. От як би це комусь було неприємно чути, але мені здається, що це правда, і саме так і треба формулювати цю задачу, тому що особисто я, знаєте, всю цю армію корупціонерів із задоволенням обміняв би, наприклад, на ефективну систему протиповітряної оборони. Тому що, мені здається, от стільки мільярдів, які країна втрачала через всі ці схеми, нам би цілком би вистачило і на ефективну систему протиповітряної оборони, і на сучасну армію, і на хаймарси, і на все інше. Ось тому от зараз у нас така тема антикорупційна, і є нагода, ви знаєте, ми, як би можна так сказати, відзначаємо 100 днів роботи керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури на посаді. І зараз нам Ярослав Юрчишин дещо розповість. Ярослав Юрчишин, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики, фракція «Голос». Ярославе, вітаю.
Доброго вечора.
Отже, справді, 100 днів роботи керівника САП на цій посаді. Битва була величезна за призначення керівника, за те, щоб структура була керованою. І важливо, щоб і ось цей захід антикорупційного високопосадовця на посаду не виявився фейковим, погодьтеся, так? Як це часто траплялося, як це часто було? Я вважаю, як це було і з його попередником Назаром Холодницьким. Ви зараз бачите ознаки справжньої роботи, а не її імітації.
Однозначно. І насправді дуже дякую, Дмитро, що ти згадав Назара Холодницького, бо за такий короткий період часу, тобто за 100 днів, пан Клименко навряд чи би міг санкціонувати якісь значні великі справи, які до цього не ховалися під пилюкою в кабінетах його попередників або гальмувалися фактично Генеральною прокуратурою. І ми маємо рух по всіх критичних, скажімо, справах, по яких була прикута суспільна увага. Той же самий Роттердам Плюс, який намагалися вже неодноразово поховати, пан Олександр відновив.
Справи по Укрнафті, більш відома як справа 2,5 мільйонів Коломойському. Справа нові підозри Бахматюку, справа Микитася, це вже, ну, оце виняток, тому що це такий свіжак-свіжак, та, тобто людина, яка вже підозрюється у розкраданні 81 мільйона та на будівництві житла для нацгвардійців, тепер обвинувачується цілком резонно за пропозицію хабаря Дніпровському міському голові пану Філатову, ну, на хвилиночку 22 мільйони євро. Та, за те, щоб мати доступ до реконструкції певного об'єкта. І таких справ, насправді, це я назвав таких, ну, скажімо, просто ті, що на слуху. Насправді, просто гордість бере, коли слідкуєш за телеграм-каналом спеціалізованої антикорупційної прокуратури і порівнюєш його активність до призначення Олександра і після. І якщо до призначення Олександра це були якісь формальні повідомлення про щось ми там десь зробили, то тут просто щодня підозра, підозра, підозра. Справа така-то, справа така-то, справа така-то. Рішення Вищого антикорупційного суду, запобіжний засіб. І тому подібне. І це, ну, це насправді ти цілком правий. Ми ніколи не переможемо Росію та паралельно не перемагаючи маленьку Росію всередині України. А, власне, клептократія, олігархат – це багато чого виросло на спадку пострадянському і має дуже міцні російські коріння. Тому в даному випадку найприємніше це коли з фронту хлопці дзвонять і кажуть, ну от нарешті, та? Тобто нарешті, типу, ми бачимо, що у боротьбі з корупцією якби не відкладають на після перемоги, ну тому що такого шансу немає. Тому я дуже якби задоволений. Насправді, звісно, це не лише робота Олександра. Ми розуміємо, що Національне антикорупційне бюро підготувало ці всі справи, і прокуратура виконує лише функцію фактично спрямування їх в суд, прокурорський нагляд за тим, щоб вони мали, тобто процесуальне керівництво, щоб вони мали належне обґрунтування. Ну і Вищий антикорупційний суд теж тішить в тому, що він не затягує справи.
Не відкладає, не судді не йдуть у там довготривалі відпустки, відрядження, декрети, як це дуже популярно по складних справах в інших судах. Тому тут ми маємо приклад, як фактично нам вдалося вибудувати антикорупційну інфраструктуру, і вона починає давати очікувані результати. От, ну, бо наші міжнародні партнери кажуть, а з чим пов'язаний такий грибний період? Та? Тобто ми як не слідкуємо, які справи, справи, справи. Кажу, ну, два факти. Перше, це результат величезної попередньої роботи Національного антикорупційного бюро, яке гальмувалося на рівні Назара Холодницького і на рівні Генерального прокурора багато в чому. Ну, а другий момент – це проактивна позиція, коли прокурори не чекають, що їм щось принесуть, а активно співпрацюють з, власне, детективами НАБУ. І в цьому є теж великий позитив, що Олександр сам виростав з детективом. Та? От, сам керував серйозними справами. От, і тому дуже позитивні зараз напрямки, дуже, скажімо так, з нетерпінням очікуємо, з якого боку зараз прилетить нова атака на антикорупційну інфраструктуру. Ну і тут ми бачимо як мінімум те, що влада затягує прийняття речей, які критично необхідні. Наприклад, цього тижня ми мали розглядати повернення електронного декларування. Можна говорити, в якому об'ємі, можна говорити, для якого переліку осіб і тому подібне, але повертати треба. Чому? Тому що ті ж самі детективи кажуть, якщо цей рік, як цей рік, ми пропустимо декларуванням, рахуйте, всі наступні декларації – це нульові. Довести щось буде достатньо складно, нам треба показувати динаміку. І от був в порядку денному на цей тиждень цей закон, але зник через те, що у наших колег з більшості не вистачило гарантованих голосів на його прийняття навіть в першому читанні.
Ярославе, це важливе питання справді, тому що знову обнулиться вся робота, яка була пов'язана з декларуваннями. Можливо, знову наші партнери, ті, які допомагають по лінії Рамштайн, мають допомогти, щоб у більшості з'явилась необхідна кількість голосів. Як вважаєш?
Я думаю, що це вже робиться. Ну, тобто я знаю, що це питання піднімалося на рівні послів G7, що наші європейські колеги дуже так м'яко натякали, що, друзі, ми не зовсім розуміємо, чому система електронного декларування, яка була умовою надання Україні її запровадження безвізу, а зараз, коли ми настільки тісно працюємо, вона в багатьох моментах неаргументовано не працює. Там можна дуже чітко говорити, що на окупованих територіях люди не можуть декларуватися, гаразд, немає питань. Там можна говорити про те, що не всі документи є, чи можна знайти, хоча, ну, насправді було би бажання. Окей, НАЗК готове в цьому напрямку працювати і пояснювати, як декларуватися в умовах такого стану. Але з іншого боку, ну, тобто банальна ситуація з зловживанням владою в Дніпропетровській області, та, от, коли величезні кошти направлялися, ну, фактично пов'язаним особам. А історії з моїми колегами-депутатами, в яких з'являються невідомо звідки шалені подарунки і пояснення про те, що там в пані Лахордієвої батько вирішив її отак взяти і подарувати, аналіз, ну, якби статків батька, батько собі дозволити це не міг. От. Але, ну, знову ж таки, поки немає документа, а декларація – це документ, підписаний конкретною людиною, дуже набагато складніше доводити такі речі. Тому, насправді, можливо, там за умови війни нам не потрібно там майже мільйон декларацій чиновників всіх рівнів. Але то посадовці, народні депутати, судді, прокурори мають декларуватися.
Є надія, що електронне декларування все ж таки буде працювати як інститут.
Воно точно буде працювати, в нас іншого варіанту немає, воно якби заморожено на час війни. Але проблема в тому, що війна триває, війна триває достатньо довго. Якщо буде розрив в електронному декларуванні, так, то фактично весь об'єм інформації, який був раніше, він стає фактично нерелевантним. От, і тому наше завдання до кінця року його відновити, от, зобов'язати за, власне, поточний і за минулий рік тих, хто не подав декларації, подати його в якийсь період. Так, тобто, щоб чітко зафіксувати, що можемо говорити про там після завершення воєнного стану, можемо говорити про якісь дати там далекі і тому подібне, нема питань. Ключові два аспекти, які мають бути: декларація за 2001 рік, декларація за 2002 рік. У обов'язковому порядку, щоб не було перерваності. От, тому, я думаю, про наші міжнародні партнери про це говорять, наші громадські активісти, журналісти, розслідувачі про це говорять фактично постійно, кажуть, ну, друзі, ми викриваємо батальйони Монако, ми викриваємо, власне, там те, що високопосадовці їздять на машинах, які надавалися для, власне, вивезення людей з гарячих точок. А Але це все не відображено в декларації. Тобто ми це все зафіксували, а люди просто скажуть, ну, ні я, не я, і хата не моя. Та? От. Тому в даному випадку альтернативи я не бачу. Я бачу, що це буде, скоріш за все, дуже довга дискусія, моментами дуже болюча, моментами в черговий раз постануть питання від наших закордонних партнерів цілком резонні. Друзі, якщо немає гарантії, що кошти, які ми надаємо, йдуть за призначенням, то скажіть нам, а яка логіка нам їх давати? Так? От. І тому, якщо, типу, жирують чиновники, які сидять на потоках, ну, хлопці, ну, якби там ми розуміємо війна, ми розуміємо і підтримуємо зброю. Але хочете стабілізувати економіку, вон у вас які поклади російського майна, активів, вперед, будь ласка, але головне, покажіть, що ті, хто адмініструють ці всі процеси, вони під контролем, вони підзвітні. От. І про це, ну, якби зараз це одна з ключових, напевно, таких напрямків, де треба поновити дієвість, насправді, досить ефективної антикорупційної інфраструктури в Україні. От. І, ну, всі зусилля будемо зараз направляти туди.
Ярославе, стосовно батальйону Монако, ну, наші слухачі і глядачі, хто нас дивиться в Ютубі, знають, що йдеться про наших дорогих посадовців, які здриснули, даруйте, з країни під час війни, які перебувають на бурштиновому узбережжі Франції, там добре, Монако – це красиве королівство, там добре, там гарний клімат, там море, там можна відпочивати, ще й використовуючи службові автомобілі. Зокрема, Ярославе, але ну, оце ж вже складає, це вже є предмет для порушення кримінальних проваджень. І службові автомобілі, і автомобілі, які передавались для того, щоб вивозити людей з гарячих точок. Що відомо, чи порушено справи за матеріалами стосовно батальйона Монако?
Є провадження. В цьому плані дуже, знову ж таки, добре працює антикорупційна інфраструктура, але дуже дивно працює правоохоронна структура. І тому по тих компонентах, де можна знайти якісь корупційні дії, там зловживання владою, використання нецільове, там одразу якби береться в розробку Національним антикорупційним бюро. А по інших компонентах, які стосуються сфери діяльності Державного бюро розслідувань чи Національної поліції, тут все достатньо складно, бо справи відкриваються і тривають, мовно кажучи, роками. У мене була історія, коли ми намагалися навести порядок в сфері ігрового бізнесу, коли компанія BET отримала ліцензію, при тому, що в неї в системі власників бенефіціари росіяни. Та, живуть в Криму, на Кіпрі, з кіпрськими паспортами, але росіяни. І ДБР відкрило провадження в квітні, в березні вони отримали ліцензію, відкрило ДБР провадження в квітні. Станом на жовтень, коли я питався про якби динаміку провадження, мені сказали, ну там тривають якісь слідчі дії. За нашими даними, навіть не, каже, всіх пов'язаних з компанією в Україні людей допитали. Тому відкриття справи, ну, це дуже часто суто номінальне явище. Та відкрили, прям воно собі там десь в реєстрі значиться, все добре. Наше ключове завдання, коли з'являються
Потім забули і спокійно закрили.
власне. Тому от динаміка, тут дуже важливо відслідковувати динаміку. Та? Чи відкрили по фігурантах батальйону Монако, по частині мені відомо, що відкрили. Як рухаються ці справи, зараз не готовий, треба буде просто понадсилати запити, з'ясувати, от, бо дуже залежить, яка структура відкривала.
Ну і ось важливо, щоб і медіа все це, як чиновники кажуть, тримали на контролі, тому що насправді так і працює цей механізм. А провадження відкрили, у нас багато інших інформаційних приводів, ми займаємося чимось іншим, росіяни атакують, ситуація на фронтах, зрозуміло. Ну і те, що називається під шумок, просто такі справи можуть бути якби злитими, та, чи згорнутими. Я дуже коротко зараз, Ярославе, скажи, будь ласка, стосовно Назара Холодницького, ми його втретє вже згадуємо, колишнього керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Я чому про нього згадую? Тому що я був одним із перших журналістів, який брав у нього інтерв'ю на новій посаді, і я у нього тоді запитав, що ви розумієте, що якщо ви будете імітувати діяльність, це буде величезний удар по країні, по довірі, що антикорупційні органи не для того створюються, щоб грати в старі ігри. І він тоді на собі сорочку розривав, що от він зробить все, що він сміливий і все таке інше. Ярославе, ти сказав, що він блокував ті справи, які розслідувало Національне антикорупційне бюро. Ну і про рибки в акваріумі Назара Холодницького ми теж добре пам'ятаємо. Одним словом, країна має знати як героїв, так і антигероїв. А чим Назар Холодницький зараз займається? Десь прокурором працює?
Ні, з останнього, що я чув, він працював у Федерації футболу, от, по старій пам'яті десь там.
Гарна позиція.
От, але, чесно кажучи, не дуже відслідковую, ну, якби мало насправді цікаво. Я думаю, що більша цікавість мала б бути в наших правоохоронних органів, так, от, бо тоді то справу, умовно кажучи, зам'яли, Тоді дисциплінарна комісія прокурорів не виявила в діяльності Назара Холодницького жодних проблем, хоча людина зафіксовано, як сама пояснювала свідку, а ймовірно і підозрюваному, як поводитися під час слідства, тобто допиту. Але це питання до правоохоронних органів. Наскільки мені відомо, він в прокуратуру не повернувся, от, але якби кадр цінний, ще дуже може десь впливти. У нас такі люди там на рівні керівників, заступників керівника Офісу президента можуть з'явитися. Тому треба відслідковувати.
Може, тому що система своїх любить. А важлива у нас теж важлива справа по ОАСКу, так? І тут теж є певний рух, тому що Вищий антикорупційний суд застосував примусовий привід до обвинуваченого голови обласного адміністративного суду Києва Павла Вовка, а також суддів Євгенія Аблова, Ігоря Качура та Ігоря Погрібніченка. Та? Тобто от ми можемо зараз констатувати, що і ця справа гучна, ну насправді це одна з найгучніших справ в країні, оскільки розслідуванням НАБУ було представлено обвинувачення всім цим суддям в підготовці до захоплення державної влади. І мова йде про суддів, про діючих суддів. Чи можемо ми зараз констатувати, що цю справу знято з гальм, і вона дійде до суду, і зрештою буде вирок по цій справі? Ми сподіваємось, вирок буде справедливим. Як ти вважаєш?
Ну, по-перше, тут варто зазначити, що Вищий антикорупційний суд не на прохання там правоохоронних органів, фактично, так, хоча вони могли це прохати, а за власною ініціативою через періодичну неявку, досить тривалу, та фігурантів цієї справи, справді прийняв рішення про примусове їх якби доставлення до місця суду. І тут є два моменти. Перше, це судді не з'являються на судові процеси.
Тобто судді самі порушують
Просто, власне.
правову дисципліну, скажімо так.
Тобто судді, які, в принципі, ми мали бути зразком поваги до права, ну, якби ми розуміємо, що це окружний адміністративний суд, але все ж таки, та, от, не виконують своїх зобов'язань як громадяни України. При тому я пам'ятаю, які там були розповіді і від Аблова, і від Вовка про те, що це все типу надумане, воно яйця виїденого не варто. Видно страшно. Видно, що варто. От.
Справа буде рухатися достатньо складно. В мене зараз немає гарантії, що, власне, ці судді взагалі знаходяться в Україні. От, той рівень, умовно кажучи, корупціогенних факторів, які зараз існує при перетині кордону, навіть тим, хто підлягає мобілізації, а дані фігуранти переважно більшості підлягають мобілізації, створюють можливості якби зникнення з країни. Тому будемо слідкувати за цією справою, але ти питався, чи буде вирок? Я переконаний, що в цій справі буде дуже гучний вирок. Єдине питання, чи це буде очне засудження, чи це буде заочне засудження, і вже тоді пошук їх по всьому світу. Скоріш за все, ми розуміємо, що осісти в цивілізованих країнах їм не вдасться, але в якихось екзотичних там арабських країнах з тим, що типу, воротив ОАСК, ресурсних на це точно є, от скоріш за все ми маємо всі шанси їх отримати там. І тут велика проблема в чому? В тому, що недієвість загалом правоохоронної системи, так? Тобто прокуратури, поліції, дозволяє дуже часто людям зникати. Як це, наприклад, сталося з вже екс-головою Нацбанку, а перед тим екс-головою, власне, Укргазбанку, паном Кирилом Шевченка, коли його ще призначали на посаду, говорили чітко, Національне антикорупційне бюро давало довідку, що призначати його не можна, бо по ньому є провадження. Але його призначили, і в потрібний момент людина взяла відставку за власним бажанням по стану здоров'я і поїхала лікуватися. Буквально через.
Мене взагалі бентежить такий підхід до справи, коли певні особи, високопосадовці або колишні високопосадовці, я скажу так, покористувались цією країною як могли, і в потрібний момент просто зникли. Ну ось ти зараз нагадав вже про екс-керівника Національного банку України, а той же суддя Вовк ігнорує вже сьоме засідання у справі ОАСКу. У мене в зв'язку із цим, у нас зовсім небагато часу, Ярославе, секунди насправді, так? Ще є такий персонаж, як Тупицький, який очолював Конституційний суд України. Більше того, за повідомленнями секретаря Ради національної безпеки і оборони України пана Данілова, саме через цей Конституційний суд російські окупанти і Путін планували реставрувати окупаційну адміністрацію в Україні і привести сюди в БТРі Януковича. І все це мав освятити Конституційний суд. Стосовно Тупицького, щось відомо, де він і чи може він бути процес екстрадиції проведений, щоб він опинився в Україні?
Ми почали як держава процедуру екстрадиції.
його, наскільки мені відомо, власне, з Відня. Зважаючи, що в Австрії, ну, достатньо, скажімо так, толерантне ставлення до людей заможніх, процедура, напевно, буде таки тривалою. Але як в даному випадку прокуратура зробила, наскільки мені відомо, всі необхідні запити для того, щоб, власне, екстрадувати пана Тупицького.
Дякую. Дякую. Ну що ж, чекаємо і залишаємо в фокусі уваги кожну із цих справ, щоб нічого тихенько не зам'яли. Це важливо. Це одна із функцій медіа, функція контролю. Ярослав Юрчишин з нами був на зв'язку, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики. Дякую, Ярославе.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.